А сестра не хоче брати мене на свіданку. Марій, чо?
А на що тебе там? Для кого йдеш? До кого підеш, точніше?
Я йду в комплекті.
Ні-ні.
Хіба це не понятно? Нас мать так родила.
Він тебе не кликав. Він казав, головне, щоб без сестри.
Він такого не казав. Я бачила вашу переписку, я все бачила. Не було там такого, не вірте їй.
Я спеціально для тебе запишу.
Ну візьми, я не буду як там того разу. Я груди сховаю.
Не в грудях щастя.
Ой, <laughs> це будеш собі в дзеркало казати. Ну, будь ласка, я навіть хавати не буду, як- ну, чуть-чуть суші собі максимум замовлю.
Ні. Хавати буду тільки я.
А вдруг він тобі нічого не купить. От була би я, я б сказала, я хочу їсти, а ти будеш стидатися, а я хоч за тебе похаваю.
Я сама собі куплю. На що мені, щоб він мені купляв? Я що, за себе заплатити не можу, я за нього заплачу, якщо понравиться.
То за мене вона не платить, а за якогось, блядь, хлопака першого встречного будеш платити.
Ну, щоб не думав, що я якась там сучка меркантильна. Скільки мені гроші, треба гроші.
То візьми мене, хай подивиться, що я така.
Ну так, відпугаєш мені моїх всіх ухажорів.
Я... Це тест е, контроль для них такий.
Тест контроль — це те, що вони і так будуть тебе знати. Того достатньо.
Ну візьми!
Ні. Все, побажай мені. Е...
Нічого тобі я не побажаю, щоб... і щоб тебе не годував. Я голодна, і ти голодна.
Так. Я не буду голодна.
Жадь.